Вітаю! Сьогодні будемо готувати швидкий сніданок або ж перекус із тортильї. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку підготую капусту. Я використовую пекінську, можна використати і звичайну. Відріжу третю частину і наріжу невеликими шматками, так як на салат. Перекину поки що до миски. Тепер наріжу помідорки кільцями. Також наріжу дрібненьку зелену цибулю. Можна використати будь-яку зелень. Тепер беру яйця і збиваю виделкою. Переходжу до плити. На сковорідку вливаю трішки олії і вливаю яйця. Роблю маленький вогонь і викладаю тортилью. Накриваю кришкою і просмажую одну-дві хвилини. Тепер потрібно це все перевернути. Додаю трішки майонезу, роблю таку сіточку. Це за бажанням. Кетчуп, розмащую це все. Викладаю трішки капусти на один бік, посипаю цибулькою і викладаю помідори. Також зверху викладу трішки ковбаски і натру на маленьку терку сир твердий. Тепер роблю трішки більше вогонь і все складаю. Просмажую дві хвилини з однієї сторони і з іншої. Погляньте, як це смачно вже виглядає. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!